Дорога церква, що нас спонукає йти в храм Божий, кожного особисто? Що спонукає нас відкривати уста і славити Бога в молитвах, в прославленнях? Що спонукає братів і сестер виходити сюди, ділитися, проповідувати? Але те, що кожен з вас робить, от зараз ця маленька дівчинка, це вона мене добила. <laughs> Вона наскільки смілива, пішла зараз на недільну школу, вона не чує мене, я підійду, скажу. Ця сміливість, вона, цій сміливості щось передувало, да? Коли брати проповідували, мали якийсь досвід, коли ми сидимо на служінні, слухаємо, це зерно сіється. І знаєте, я трошки розкажу те, що як брати потрошки сіяли, це той період, коли я сиділа, мовчала, мовчала, а Дух Святий, який вже живе в кожному з нас, він працює, свою роботу робить. І е, проповідь про бездіяльність, вона просто мене розірвала. І я побачила на, просто на сто відсотків там себе. Перед цим брат Олександр ділився з благословіннями, що Бог чує наші молитви, і є чим ділитись. І я розумію, що про інших могла б говорити, кого тут немає, хто проповідував, говорив, кого я почула, через кого Бог говорив до мене. Але чого я до цього часу мовчала? Через ті самі страхи. Але чи є мені за що дякувати Богові? Чи є чим поділитися і що розказати? І що треба було, щоб відбулося, щоб я сюди вийшла? Знаєте, мені на тому тижні подружка прислала е, фото, звичайне фото. Ми в житті ми багато фотографій бачимо, да? Але це фото було, яке поставило мене на коліна, і яке просто мене обеззброїло в одну, з одної сторони, а з другої сторони воно просто дало силу. З одної сторони було її ка те і її тіло ураженим повністю раком, а з другої сторони чисте тіло після того самого ка те через два місяці. І знаєте, думаю, Боже, спасибо, що, що не по моїй вірі це все відбулося, а по вірі багатьох людей. І думаю, все, після цього я точно маю вийти, розказати, поділитися, хоч мені це важко дається. Я можу наодинці розказувати один на один, а щоб вийти і людям розказати. Але Бог просто як фільм Вночі, вдень. Коли я слухала проповіді, коли я була на роботі, я часто, коли я на роботі, мені дають можливість в наушниках бути, і головне не дивитись на екран, а я можу слухати. Ну, звичайно, що можна послухати в цей час? Можна підкасти, можна Comedy Club, можна проповіді, можна прославлення. Ну, і це я просто із свого всього плейлисту. Якщо ви думаєте, що я така свята і слухаю стільки проповіді, то ні, я розказала свій плейлист. І знаєте, через Comedy Club нічого не відбулося. А от через ці проповіді, через просто рандомне, одне за одним, як Бог підібрав рандомно те, щоб достукатись до мого серця, говорити до мене, те, щоб освіжити в моїй пам'яті, як він мене проводив. Те, що я зараз розкажу, дуже особисте. Я не люблю про себе говорити, але це не про мене, а про мого Бога. І я не маю права мовчати. Ця історія просто якраз рівно десять років, в кінці квітня розпочалася. Історія, яка поділила моє життя до і після. Значить, так відбулося, що десять років тому, в кінці квітня, мій зір втратився від одного повністю процента нормального зору до мінус один. Тобто я майже нічого не бачила. Тунельний зір. Це я розказую при людях, які цей шлях проходили зі мною. Є тут свідки цьому, в першу чергу мої діти, в другу чергу мої Аарони, які і Ори, які піднімали тоді мені руки і були зі мною пліч-опліч. Тут мала сидіти Заратонія і махати головою, але вона веде недільну школу. Е, знаєте, в мен, і в мене просто відмовляли ноги. Я просто впеклася і е, я не відчула болі. Я зрозуміла, що зі мною відбувається. І коли на кінець, то через декілька тижнів я потрапила в лікарню, мені поставили після ем ер те страшний діагноз невиліковний – розсіяний склероз. Це не той склероз, про який ми жартуємо. Ой, склероз забулася. Це трошки інше, це коли все тіло забувається, що треба робити. Говорити, ходити, ковтати, бачити. Ну і так собі, знаєте, перспектива. Але лікар каже: Люба, тільки я тебе прошу, от сьогодні після ем ер те, пожалуйста, не дивися новини, не читай нічого. От не дивись, не заходь в інтернет. Ну, звісно, я бігом прибігла додому, бігом сіла за комп'ютер і все прочитала. Продовженість життя, в кращому випадку, як швидко відбувається інвалідизація. І мені це все не подобалось, мені ці варіанти не підходили, не один з них. Ну, думаю, слухайте, ну треба шукати, що, що ж було таке, що проходить в людей. Ну що ж може бути хорошого в цьому? І знаєте, я пам'ятаю, як зараз я знайшла на російському сайті про е, фігуристку е, яка на льоду каталася, і яка після цього уже двадцять років живе, і вона не може, звичайно, далі продовжити свою кар'єру, але вона може е, бути тренером. Ну, думаю, окей, шанс є. Ну, звичайно, був дуже важкий період, гормональна терапія, яка не допомагає, конські дози, знов ем ер те, знов показується, що в мене в головному мозку багато бляшанок, ем, які нікуди не зникають, а навпаки розповсюджуються. І я не готова до цього. Боже, я тоді дала Богу обіцянку. Боже, якщо ти мені даси другий шанс, я обіцяю. Я обіцяю, що я буду тобі служити, я буду говорити, я буду розказувати, ну як я тільки зможу. Ну я не готова сісти на інвалідний візочок. Ну мені нема, щоб за мною хто дивився, в мене ще діти малі, ну як мінімум треба, щоб вони виросли. <laughs> Ну і, знаєте, це був важкий період і для мене, і для моєї церкви. Бо вони теж не знали, що зі мною робити. В нашій церкві єлеєпомазання, воно не практикувалося аж до мене першої. Просто брати ну не знали, що зі мною робити. Просто не знали. І е, брати, яких ви вже знаєте, Валік, Арно, Кейс Ван Алст, вони приїхали до мене. І мало бути, ну такий на другий день телефонний дзвінок від пастора: ну що там, Люба? А мені тільки гірше. Та ну, та що ж це таке? Та не може такого бути. Але я ще себе тішила думкою, що якщо процес довго почався, він має якось до, якийсь період і відновлення має бути для організму. Е, ясне діло, що я не тільки одною вірою підкріплювалася, я ще підкріплювалася книжками про нейрологію, як взагалі може бути це все відбуватися, щоб здраво розуміти. Бо, ну, отака, я, я дуже сумніваюся в цьому <laughs> людина. І там були приклади, що може бути. Ех, мені прийшлося всі свої туфлі на каблуках віддати, але хто бачив мене на весіллі, поняв, що я не тільки на каблуках можу ходити. Ну, то вже що бачили. Але це вже зараз можна про це говорити. Це шлях, який я проходила, і моя церква проходила. Це шлях мого Бога, який він мене вів. Для чого? Для того, щоб всі мої слабості, для того, щоб мої немочі перетворити в його силу. В той час я вже несла служіння, і це була моя робота з дітьми з інвалідністю і з їхніми батьками. І, виходить, мені іноді треба було батькам говорити, розказувати. І часто я чула від старших людей, жінок, що, особливо це мами, Люба, що ти розумієш? Ти молода, ти нічого не розумієш, ти здорова. І тут, знаєте, у мене козир з рукава появився.
Я розумію. О, і тоді вони почали чути. І тоді на біблійних е, е, годинах я їм, знаєте, як своя вже була, мала право сказати, і вони мене могли почути. Що це не колись тоді, да, Бог тоді зцілив, от в Біблії ми читаємо, а от де я зараз бачу, а ось я зараз, от я вам зараз перед вами, що той самий Бог, який міг здійснювати чудеса дві тисячі років назад, тисячу років назад, ті чудеса, про які ми не бачили, не чули, ось я стою, це чудо. Але, знаєте, я й сама про це забуваю з часом. І за цього, тому що моя пам'ять така слабенька. І за цього Бог таке гарне нагадування дає, що пам'ятай шлях, яким тебе вів Бог. Пам'ятай весь цей шлях. Знаєте, ця історія можна було за годину розказати, скільки чудес зробив. І кожен раз е, я думаю, я не буду розказувати, це не на часі. Зараз війна, зараз інші переживання, зараз інші турботи. Але іноді цей козир з кармана витягую, бо це не, не, не те, це не моє, це Боже. Це просто Бог мене вибрав і дав мені другий шанс. Це Бог всесильний, всемогутній показав свою силу через мене немічну. Це Бог, який дав мені щось, про що я можу ділитися, що я можу хвалитися цими немічами, не моїми колісницями, е, да, кіньми. Е, Хто може, хоч я тільки за, якщо люди цим хваляться. Але тим, що Бог нас наділяє. І знаєте, ще раз гарне нагадування було для мене, що той біль, який сьогодні хтось з вас може переживати в тишині, в мовчанні, не ділившись з іншими, що він може перетворитись завтра в щось сильне. Щось сильне, і це може бути сильним свідоцтвом Божо, Божої живої дії. І знаєте, і ще раз для мене гарне нагадування, хто я і що я можу. Я немічна, проста людина, але я можу все. Я можу все в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Нехай це для вас буде гарне нагадування, що Бог до цього часу робить чудеса. І навіть якщо Бог не зробив чудо в вашій, в вашому житті, якщо Бог сказав ні, бо Він мені багато разів говорив ні, і багато раз були втрати. Просто сьогодні історія про надбання. Сьогодні історія про трошки про інше. Що те ні і ваша втрата, щоб вона була теж для Божої слави. Щоб вам хватило сили говорити про це, Через призму Божого бачення. Бо тому що я людина обмеження, я не знаю, мій розум обмежений, моє бачення обмежене, чого Бог так робить. І просто остання фраза. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління і вічні віки. Амінь. Хай ся славити Бога.
Слава Богу.